Згадалася історія, це в, в рамках мого навчання в Аспен-інституті. Теж дуже цікавий проєкт, і ми спілкувалися із російськомовним колегою, але вельми україноцентричним. От, от це приклад дійсно такої людини, яка має усталені принципи е, розуміння українськості, незалежності і так далі, але при цьому російськомовний. І оце от питання, е, знову ж таки, російською мовою не є на заваді творити справи хороші, правильні. Цей момент є, він присутній, але я йому кажу, на тебе дивитимуться оті тінейджери, це в тебе вже є база, це в тебе вже є світогляд, який е, сформований, у тебе є цінності, принципи, яких ти дотримуєшся. І для тебе мова дійсно вже є вторинною. А ті, хто дивитиметься на тебе і каже, от, який класний, російською мовою розмовлятиме. І вони розмовлятимуть російською мовою, через яку до їх неокріпший світогляд можуть входити наративи цією ж мовою. І в цьому є складнощі, в цьому є небезпека.